На вулиці Шевченка завершили ремонтувати дорогу, яку не могли залатати більше двох тижнів. Чому так сталося? Дивіться далі. На вулиці Шевченка у Бродах залатали ями, які були вирізані і залишені на призволяще більше двох тижнів. Як виявилося згодом, ями на Шевченка не могли одразу засипати, оскільки не було асфальту. Відтак водії мусили зупинятися на кожному кроці, адже на вулиці Шевченка, починаючи від світлофору і закінчуючи до ер те це ка та ес пе, було нараховано сімдесят вісім ям. Більше ніж за тиждень нарешті дорога була перекрита, а ями засипані. Працювала бригада від ранку і за допомогою спецтехніки дорогу привели в більш-менш нормальний стан. Однак така ситуація з вирізаними дорогами у Бродах була не одна. Та й тема бродівських доріг сама по собі є болючою. Але про це вже у наступних сюжетах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.